Ця книжка вартує кожної копійки, по 20-30 хвилин можемо її дивитися. Всім хлопчикам, яким хоч трошки цікаві книжки і техніка, це буде неймовірно. Привіт! Сьогодні покажу, які книжечки читає Юрчик. Йому зараз рік і 8. Це наш такий топ від 1,5 року. Починаючи, більшість цих книжок з'явились в районі 1,5 року, і зараз він дуже активно їх переглядає. Найперші наші книжечки такі останнім часом були це книжки-розкладайки про транспорт, отакі і такі. Це книжечки з віконцями. Деякі віконця вже відірвані, як бачите. Тут різні транспорти і є віконечка, які можна було відкривати. Ось так, ось так. Наступна книжечка, оця «Їдемо, їдемо». Видавництво «Ранок». Я дуже багато всього замовляю від «Ранку». Вона у нас вже, як бачите, вся перемотана скотчем, тому що ми дуже активно нею гралися. Тут звичайні такі картинки, зручно діткам перегортати, можна її поставити просто для менших діток, якщо розглядати картинки. Класна маленька книжечка, рекомендую теж. Рукавичка. Тут багато класних ілюстрацій, текст для батьків, звісно. І дуже, дуже гарні прості ілюстрації, милі також, якщо я не помиляюсь, видавництво «Ранок». Ціла серія книжечок «Мої перші слова», «Мій перший словничок». Є 4 книжечки. Почалось все якраз з цієї ферми. Це така книжечка з віконцями, які відкриваються, і за віконцями хтось ховається. Тут про ферму. На фермі живуть ведмедики, звісно, а не люди. Ну, <laughs> оце єдине, що мене смущало, що тут не люди, а ведмедики, але вона дуже цікава. Багато ілюстрацій, багато деталей, різні курочки, корови. Ми на цій книжечці якраз вивчили дуже багато тваринок, хто що робить. Улюблене – це велика техніка, всякі трактори, комбайни і тому подібне. І також тут багато є різних звіряток, які можна роздивлятися і розказувати цілі історії. З цієї серії загалом є ферма. Наступною була ось ця у нас з котиками. Мій словничок, що це є? Мій дім. І тут класно вивчати, які є предмети в домі. Спочатку йде дім, потім всякі вже кімнати, кухня, тут в кухні пиріг печеться, котики господарюють. Ванна кімната, дуже синочку подобалося дивитися, як котики приймають ванну, миють голову, закидають прання. От, і всюди віконечка щось. Віконечок не дуже багато, але, як на мене, їх достатньо. Дитяча кімната і вітальня, яка в нас найбільше постраждала. Дуже вона вже переклеєна, заклеєна, бо ті віконечка, вони нелегко відриваються, у мене просто син дуже любить їх тепер відривати.
Ось з котиками. Потім наступна була це той самий словничок, але у місті. І тут багато різних локацій: місто, супермаркет, вокзал. На вокзалі ми наразі найменше задивляємося. І головна сторінка – це будівельний майданчик. Як довго ми роздивлялися цей будівельний майданчик. Чоловік придумав цілу казочку по цій сторінці. Багато чого сховано. Основне улюблене – це кран, бетономішалка, екскаватор. Для хлопчиків, як на мене, знахідка. Якщо хлопчики цікавляться технікою, це буде супер. І зоопарк, вірніше, парк розваг, не зоопарк, а парк розваг. Тут, звісно, є слоник і різні звірятка, але основне тут парк розваг, фонтан і тому подібне. І найновіша, вже останню я купила з цієї серії, чисто щоб вже це було більше для мене сколекціонувати, зробити колекцію всієї серії. Йому ще наразі ця книжечка не цікава, не знаю, можливо, він до неї не звик, а можливо, є просто інші цікавіші. Це у лісі. Тут книжечка з всіма звірятками лісу, хто в річці живе, осінній ліс, там зимовий ліс, багато-багато звіряток, багато цих віконечок. Але наразі ми переглядали її, напевно, два рази, і це через те, що я наполягала, давай подивимося, а він щось не дуже хотів. Ось. Забавлянки. Це не скажу, що його улюблена книжечка, це я її використовувала для нього. Ми з цих забавлянок вивчили вже декілька віршиків. Найперший віршик був про козу. Неймовірної краси книжка, неймовірні ілюстрації, я просто це насолода для очей. І класні віршики, зібрані всі наші якісь традиційні, від печи-печи хлібчик, ворона, баран-баран-буц і все решта. І чим мені ця книжка подобається? В ній є віршики для масажу. Наприклад, я не знала віршики для масажу, я знайшла дуже класний віршик про капусту. Там, нашинкуємо капусту, дрібно-дрібно, густо-густо. І роблю масажик сину, так як там пише в тих забавлянках, і йому дуже подобається. Тому дуже рада цією знахідкою. Звісно, Бодьо. У нас тільки одна книжка Бодьо. Хто ще не знає про Бодьо, я, звісно, думаю, мені здається, що про Бодьо знають всі, але, раптом, я ж раніше теж про нього не знала. Дуже класна книжка для запуску мовлення. Дуже багато звуконаслідування. Вся книжка побудована на звуконаслідуванні, тобто всі предмети, все-все робить якийсь звук. Бібіп, іу, іу, Бодьо робить туп-туп. І дійсно з часом син почав, от він дуже любить козу, ме, бе, оці речі говорити, коли їх бачить. Дуже зацікавило сина. Я взагалі з Бодьо досить в шоці, тому що якщо глянути, така, на вигляд, для мене дорослої, така досить примітивна книжка, але якраз завдяки цим нескладним ілюстраціям, але дуже багато просто життєвих якихось обставин.
Воно для дитини дуже класно на сприйняття. І всі ілюстрації, вони такі, якби ніби і разом, але і окремо. І дитині легко концентруватися, так розумію, на всіх цих картинках, на всіх цих пташках, тваринках і самому Бодію з його родиною. Ми її розглядали от від 1,5 року, навіть раніше я її купила. Ми розглядали Бодю просто нон-стоп на вечір, на обід, на сніданок ні. Але він постійно дивився Бодю і надавав перевагу йому. Але тепер я знайшла ось таку неймовірно просто книжку. Теж цей «Час майстрів», дуже хороше якесь видання, треба пошукати саме їх, буде більше. Знайшла її в інтернеті, звісно, що я просто побачила ілюстрації в інтернет-магазині, там було подивитися там деякі фрагменти. І я як побачила всі ці ілюстрації, я як передивилася, які вони детальні. Що мені подобається, вони не казкові. Тобто навіть той самий Бодьо, він дуже спрощений, він такий несправжній, назвемо це так, так? У них там круглі очі, сині, червоні носи. А тут просто так, як є в житті. І настільки промальовано, тут стільки деталей, і тут всюди дуже багато великої техніки. Тобто, я думаю, хлопчикам, всім хлопчикам, яким хоч трошки цікаві книжки і техніка, це буде неймовірно. Комбайн зараз наше улюблене, я вже хочу знайти якусь іграшку комбайна, щоб малий міг бавитись. Можна роздивитись, хто що робить. Тут навіть є от ферма вночі, прибиральні авто, тобто всі машини-прибиральники. І тут я ніколи не знала, що цей трактор називається екскаватор-навантажувач. Ну, тобто, <laughs> я вивчила стільки назв. Схема пожежної станції, сама пожежа, що пожежники роблять. Дуже мені подобається ось ця сторінка, для мене було цікаво теж розглядати. Це повінь, як пожежники, ну, рятувальники рятують людей. І пішов аеропорт, і багато-багато, ну не багато, а літаки, і такий аеропорт з висоти. Одним словом, я настільки рекомендую цю книжку, вона коштує десь як Бодьо, 560 гривень, тобто вона не з тих дешевих, але ця книжка вартує кожної копійки, і мені неймовірно розглядати, неймовірно цікаво розглядати цю книжку. А син просто, ну, ми з ним по 20-30 хвилин можемо її дивитися. 20-30 хвилин дитина сидить і дивиться книжку, це ого-го. Так що оця, а хто якщо шукає якусь книжку на подарунок, ну прям рекомендую ще раз. І ось така книжка «Дві білки і шишка з гілки». Ми її недавно почали читати. Тут дуже велика, гарна, розмальована книжка. Тут казка про те, що... Віршована казка, причому тут віршик, про те, як дві білки Одна лінива, а друга навпаки дуже працьовита, билися за останню шишку, а в кінці кінців, ну, чим це все закінчилося? Ось, вона навіть тут моментами зроблена як це називається? Комікс? <laughs> Так, як комікс, напевно. От. І в кінці просто мені дуже подобається сторінка, де зібрані всі звірятка. Роздивляємося, хто що, ну, хто де сидить, хто біля кого, як які тваринки називаються. Ось такий наш топ книжечок. І з маленького бонусу це оці маленькі вімельбухи. Нам в спадок попав від старших братів, старших племінників. От, дуже маленька, там, чесно, там дуже дрібні деталі, дуже дрібні ці всі елементи, і вони якраз всі такі збірно. Вона мені не подобалась спочатку, я її навіть не показувала Юрчику, бо мені не подобається, не буду йому показувати. Але потім якось ми бавилися іншими іграшками, знайшли її, і йому сподобалось її розглядати. Тобто її можна зручно в дорогу з собою взяти. В них там є інші ще серії, декілька штук. Я бачила в інтернеті, їх є повно, цих маленьких вімельбухів. В описі під відео я залишу посилання на всі ці книжечки на сайті Якабу, тому що я там купляла, це не реклама і нічого подібного, просто залишу посилання тих книжечок, які я купляла. А ви собі вже шукайте, на яких сайтах вам сподобається. І взагалі я записую це відео, коли малий вперше за, напевно, 2-3 тижні заснув по 9 вечора, і я нарешті маю якусь вільну хвилинку записати відео вдома ввечері. Надіюсь, вам було цікаво. Діліться, якими книжками захоплюються ваші дітки, в якому віці. Ну, мене цікавлять дітки там в районі 2 років, можливо, щось цікаве підкажете. Мене зараз цікавить, чи варто купляти наступні книжки Бодьо. Якщо у вас є інші книжки Бодьо, бо в нас лише вчиться говорити, чи будуть вони цікаві дитині, чи були вони цікаві вашим дітям, чи варто в них вкладати, бо вони все-таки, ну, немало коштують. Таким був наш топ. Буду рада вашим вподобайкам, підписуйтесь на канал. А, до речі, ще дивіться інші огляди мої на іграшки, на вежу Монтессорі, на Бізі Куб, який я недавно виставляла якраз. Надіюсь, вам цікаво. Побачимось! І перепрошую за шум, який є на фоні, в мене пралка пере, мені просто було ніколи інший час записувати це відео.